В яких випадках багатодітні батьки мають право на відстрочку від служби? Якщо військовозобов'язаний або військовослужбовець має трьох і більше дітей, з матір'ю дітей не розлучений і діти проживають з ними однією сім'єю, тоді все гаразд. Можна подавати заяву про відстрочку до ТЦК або ж рапорт про звільнення до військової частини. Їх розглянуть та з великою вірогідністю винесуть позитивне рішення. В даній ситуації проблем не має бути. Коли ж виникають проблеми? Зараз розповім, а ви не забувайте ставити лайк та підписуватись. У мене стисло про корисне. Проблеми починаються, коли дитину або дітей забезпечує не батько, а вітчим, в той час як рідний батько давно забув про свої обов'язки і не бере участі у вихованні та забезпеченні дітей. На жаль, законодавство не дає чіткої відповіді, як діяти в таких випадках. Навпаки, якщо проаналізувати статтю 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, статтю 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, а також постанову Кабміну номер 560 на предмет прав багатодітних батьків, то можна з впевненістю сказати: військовозобов'язані та військовослужбовці, які забезпечують біологічно нерідних дітей, залишилися для держави поза увагою, або, як то кажуть, за бортом. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації, роз'яснення норм законодавства, допомоги у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи у суді, мої контакти ви знайдете в описі профілю.